Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру в самому центрі міста Івано-Франківськ по вулиці Коновальця. Коновальця на початку цієї вулиці, тобто сам центр міста. Коновальця і Січових Стрільців на перехресті. Тут такий передпокій, де можна поставити ще шафу. Дві окремі кімнати. Це є перша кімната житлова. Загальна площа квартири п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Ця кімната має близько двадцяти метрів. Тут є така лоджія. Тут гарненько. Вихід у двір. Така перша кімната. Це є друга житлова кімната, близько чотирнадцяти метрів. Санвузол тут роздільний, що дуже зручно. Це є туалет і це ванна кімната. І кухня. Кухня дев'ять метрів квадратних. Бачимо, вже є лічильник газовий. Будинок є вже зданий. Всі, практично всі люди вже поробили ремонти, тут проживають. Сам центр міста. Купляєте і зразу приступаєте до ремонту. Гарна квартира. З вами було агентство нерухомості «Стабільність». Кого зацікавить, звертайтесь.